Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Буддист із Донецька, релігієзнавець за освітою та мандрівник за покликанням. Він об'їздив 50 країн світу, двічі намагався емігрувати до Німеччини та Ізраїлю. Обидва рази повертався. Тепер, якщо і змінить громадянство, то тільки на індійське. Життя там вважає райським. Зустрічайте у студії «Сніданку» мандрівника та журналіста Євгенія Іхельзона.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
І ось він, Євгеній Ільхензон. Євген Ільхензон.
Ільхельзон.
Євген Іхельзон у нас в гостях, відомий журналіст-мандрівник, звичайно, буддист. Чому буддист, ми поговоримо, я запитаю. Це моє власне запитання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
50 країн світу. Жень, які враження і що нового?
В світі чи в нас?
Ну, взагалі, де був востаннє?
Ну, я наразі пару тижнів тому ми повернулися з групою з Тибету.
Я маю на увазі.
З такої великої подорожі ми перетнули повністю Тибетське плато і через континент...
Вперше був там чи ні?
Ні, не вперше. Через континентальний Китай і виїхали в Казахстан, і потім приїхали в Україну.
Яке? Я думаю, що то за буддист, який не був у Тібеті, так?
Насправді є таких багато. Просто зараз це не так просто туди потрапити, бо це зона, фактично туди без спеціальних дозволів не можна потрапити зараз.
Євгене, дивись, а ти став мандрівником до того, як став буддистом, чи спочатку буддистом, а потім мандрівником?
Останні 4 роки принаймні. Ні,
Як це вплинуло на твою світогляд?
все ж таки я став раніше буддістом, бо я зустрів свого вчителя, це було 20 років тому.
Ух ти, де? Де саме?
В Донецьку, як...
У нас в Донецьку є вчителі з буддизму.
Ні, просто є люди, які мандрують світом, і в тому числі вони інколи заїжджають і в Донецьк, і в Київ, і так далі.
Каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки аромоксамитовою. Євгене, звичайно, пора відпусток, зараз літо. І дуже всім цікаво, і нашим глядачам, і мені, власне кажучи, куди все ж таки слід поїхати, як зробити свій вибір, на чому зупинитися, на якій країні?
Я б зараз всім порадив, поки нас ще там пам'ятають, поїхати в Швецію цього літа.
Ага, чому?
Поки пам'ятають і поважають, ну після футболу я маю на увазі, що насправді тепер там шведи знають, хто такі українці, якщо Україна існує, ну принаймні всі будуть згадувати місяців 2-3 може бути.
І обов'язково з українською символікою, так? Ти не вважаєш, що небезпечно, ні?
Ні, я думаю, що ні, шведи це одна із найспокійніших націй у Європі. І, як ви самі бачите, що вчора нічого такого не сталося в Києві, ну все спокійно.
І ми також довели, що ми також найспокійніша нація, і було дуже все добре, і навіть розійшлися всі там за годину, за дві після матчу.
Да.
Відсвяткували.
Насправді я дійсно рекомендую влітку деякі шведські міста, типу Гетеборга або Мальме, бо насправді люди думають, що там холодно, люди думають, що це північ, але насправді це не так.
Скандинави, так.
Це міста, які наближені до Гольфстріму, там влітку тепло, І на пляжах нормально можна купатися в морі, крім того, дуже чисто можна плавати по архіпелагах і так далі.
У нас зараз, до речі, є твої мандрівки, ми можемо подивитися на фото, ось вони, світлиниці. Якщо можна, Євгене, прокоментуй.
Це один з буддійських храмів в місті Куньмін. Це цікаве місце, це старе село в південній китайській провінції Гуансі.
А ти подорожуєш один чи з групою, з командою з якоюсь?
Так як будували... Ну, інколи я сам вожу групи в деякі країни, інколи подорожую сам. Тобто це, наприклад, самостійна подорож.
Цікаво, це гора чи це так саме?
Це гори, це така місцевість, це вважається одна з, скажімо, одне місце з цієї місцевості, воно є навіть на грошах, на китайських грошах, на купюрі в 20 юанів, там, де є отакі от скелі, якщо ви бачите, карстові. Це Малайзія.
Так.
Це Китай, це такі традиційні танці. От бачите, як вони з рукавами. Це Бруней. <laughs> Це Тібет, це з останньої мандрівки. Це високогірний монастир Ганден. Одне з найцікавіших місць навколо Лхаси.
А на найвищу точку, до якої ти там піднімався у Тібеті?
Це Тібет так само. Ну, всі підіймаються, якщо їдуть по суші з Непалу в Лхасу, всі підіймаються на висоту 5248 метрів.
Тібетські гори. Ага. Непалу. Згадав пісню Олега Мітяєва «Принцеса з Непалу». Він також там любив мандрувати, співак.
Просто це перевал, без якого де проходить дорога, це найвища точка там.
Зараз ти з ким? Хто це на фото?
А це киргизька, <laughs> відома киргизька співачка Гельзада Рискулова і один наш китайський друг, це фото з Індії, з Всесвітнього буддійського конгресу.
Ага.
Це також Індія, місце просвітлення Будди Шак'ямуні.
Так, я вражений насправді, Євген. А от дивись, окрім фото, світлин, у пам'яті затримуються якісь там особливі моменти? 50 країн все ж таки. Пам'ятаєш кожну країну чи ні?
І, звичайно, пам'ятаю. Ну, наприклад, остання подорож для нас була дуже важкою, тому що в нас, коли ми їхали цей раз в Тибет, були такі, постійно в нас були якісь перепони.
Кожну-кожну.
По-перше, ми майже потрапили в серйозну аварію, перед нами закрилася дорога, дві вантажівки зіткнулися, ми не могли потрапити з Непалу до Тибету, чекали.
Угу.
Потім ми вже проїхали кордон і впала дорога, величезна скеля розбила повністю дорогу. І 3 дні ми чекали в гірському містечку, поки проїдемо. Тільки завдяки китайським талановитим інженерам, я так вважаю, це взагалі відбулося.
Повернемось все ж таки, Женю. Дякую тобі за... Ну, тебе не переслухати просто.
Що таке 100 метрів? 100 метрів дороги впало, да?
Я хочу дуже багато почути, звичайно, тому що дуже мало подорожував у своєму житті, але я дуже хочу почути. Але все ж таки для наших глядачів повернемося до теми відпусток. Який тренд от цього літа? Куди слід краще їхати? Ну, окрім Швеції, ти сказав.
Після матчу, так?
<laughs> Я хочу сказати, що
Куди більше беруть турпутівок?
ну, в цілому нічого традиційно в нас не змінюється. Тобто традиційно люди, які їхали до Туреччини, так і їдуть.
Це Туреччина, їдуть.
Але якщо ми говоримо про нас, Туреччина, Хорватія, Чорногорія – це тренди, які були і в минулому році.
Вже національний курорт. Хорватія, Чорногорія.
Але я особисто раджу долучити до цих трендів, наприклад, в цьому році Албанію.
Угу.
Тому що це країна, де, хоча вона є вже майже в Євросоюзі, але все одно це країна дуже цікава, і там щось відбувається, чого ми не знаємо і не бачили. І вона цікава, вона не така європейська, як, скажімо. До того ж, останні тренди – це Іспанія.
Так.
Це недорога країна, не так далеко від України, але все ж таки тут треба сказати, що все ж таки такі літні подорожі треба планувати взимку, а зараз можна планувати вересень і жовтень. Ну, для того, щоб було дешевше, да.
Готувати каву, наче збиратися думками у розмові. Дуже приємно, коли за чашечку Якобс Монарх дуже дізнаєшся багато цікавих речей. Дякую тобі, Євгене, що прийшов. Дякую за цікаву розповідь.
Дякую.
Зустрінемося, я вважаю, що ще раз.
Дякую.
Ну що ж, любі мої друзі, на сьогодні, на жаль, час сплинув нашої програми. Я з вами прощаюся.